Що буде, як пробити степлером літій іонову батарею? Взяв вже цілу ноутбучну, попробував його пальчики, щось нічого в мене не вийшло. Так що спроба номер два. На всякий случай вдів перчатку, вдруг воно справді щось буде бахкати. Попробуємо. Е! Щось не особо диви. І ця нічого не дає, не знаю. То показують, що прям взагалі горить цей літій. А воно дулі з маком, бачите? Капець. Якесь кидало. Може, це то, що вони не заражені, не знаю. Де? Ніц нема. А якщо, може, обороти підкрутити тут? Де на, на більше, давай підкрутимо на більше обороти. Хоча що воно дасть? Більше обороти. Ну і так. При... Считай, прибило цього. Де? Капець. Що не так? Чого від степлера нічого? Може, гвоздем попробувати забити. Але бачив, сокирою перебивають. Блін, зараз піду сокиру возьму. Коротше, народ. Слідуючий відос вже буду сокирою, бо степлер, бач, нічого не буде, як степлером пробити батарею. От не зривається вона і все. Зараз піду сокиру шукати.